Як розбагатіти на музиці? Я власник музичного бізнесу, я спілкуюсь часто з різними музикантами. Хтось більш популярний, хтось менш популярний. Але знаєте, що відрізняє тих, хто постійно набирає аудиторію, хто грає тури, від тих, хто так і залишається просто диванним музикантом? Це креатив і нові ідеї. Звичайно, не тільки в цьому секрет успіху, але, на мій погляд, це дуже важлива складова. Але важко систематично видавати нові ідеї, якщо ви за життя повноцінно грали на одній або максимум декількох гітарах. І під повноцінно я маю на увазі не просто потикали гітарку в музикальному магазині, а дійсно провели з нею день або два. Саме для цього я створив свою компанію Stringes, де ви можете взяти круте обладнання, наприклад, оцей Washburn з Флойдом і відсічкою, або оцю квакуху Марлей. У нас навіть є спеціальний набір, який називається «Пошук звучання». І за пару годин його використання він вам дасть ідей на, блін, два альбома вперед. Там є і відсічка, і Флойд, і емуляція 8 підсилювачів. Звичайно, я не кажу, що завдяки нам ви зможете стати зіркою за один день, але, погравши на крутому обладнанні, ви зможете надихнутись, набратись нових ідей і записати декілька кайфових демок, які в результаті стануть частинами ваших майбутніх хітів. Тому раджу скористатися нагодою і замовити у нас трохи обладнання, на якому ви раніше не грали. Це дуже сильно бустане ваш прогрес в творчості.